Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати тромбончіно на основі мого фірменного рецепту. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Сьогодні я вам хочу показати, який врожай в нас цього літа. Це Tromboncino Summer Squash. Він росте ось таким закрученим. Він доволі великого розміру. Бачите, ось моя рука і який він такий закручений, десь ну, більш ніж пів метра. Це суміш між кабачком та кабаком. Пишуть з легкою ноткою мускату, він солоденький і дуже схожий чимось на кабачок. Звичайно, його готують по-різному. Зараз зверху я вам прикріплю фото цих плодів та насіння і точно повну назву. І сьогодні я буду його готувати. Напишіть мені в коментарях, які у вас незвичні овочі та фрукти ростуть на ваших ділянках. Мені буде дуже цікаво почитати, що росте в нас в Україні, та й не тільки, що таке цікаве можна посадити на наступний рік. Подивіться, який він в розрізі, зовсім немає ніякого насіння. Я його нарізаю звичайними кубиками, можна нарізати кружечками, кому як подобається. Подивіться, скільки в нього соку. Оце все його сік, бачите? Нарізаю, як вам зручно. Ось приблизно такими кубиками нарізаю і все складаю в мисочку. Бачите, взагалі немає ніякого насіння.
А насіння в нього зберігається ось в цієї частині кругленької. Ось тут, бачите? Такий дуже цікавий овоч. Теж нарізаю кубиками. Сіль та перець додаємо за смаком. Додаю 1 столову ложку борошна і перемішую разом з сіллю та перцем. Викладаю на розігріту сковородку, трішечки налила туди олії без запаху і буду обжарювати на середньому вогні. Туди ж додаю порізані томати, в мене 3 штуки, можна взяти більше, хто як любить. Нарізаю теж кубиками. Накриваю кришкою і тушкую десь хвилин 6-7. Тепер мені знадобиться часник. Я беру 2 або 3 зубчика, ви дивіться по своєму смаку. Теж нарізаю його мілко, можна, звичайно, його потерти. Мені часник треба тільки для запаху, тому я взяла 2 таких середніх зубчика. Перемішуємо і накриваємо кришечку ще на хвилинки 3-4. Далі в мене є трохи пармезану, я відрізала невеликий шматок і зараз натру його на терці. Якщо немає такого сиру, то можна взяти любий твердий сир. Готовий тромбончіно перекладаю в ємність і поки ще воно гаряче, я додаю сюди сир.
І перемішую. Поки суміш гаряча, зараз сир розплавиться і придасть страві дуже такий смачний та сирний смак. В принципі, страва вже готова і можна її куштувати. Але можна трішечки почекати, коли страва вистигне, і додати туди свіжий огірок. Беру звичайний огірок і ось так з краю овочечисткою роблю такі довгі шматочки. Викладаю на тарілку страву і прикрашаю ось так огірком. Огірок придасть цієї страві таку свіжість і хрумкість, бо всі овочі вони тушковані, а огірок він свіжий і буде хрумтіти. Друзі, все, страва наша готова. Обов'язково спробуйте приготувати тромбончіно по цьому рецепту і обов'язково додайте свіжий огірок. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Всім пока!